Через 80 років після завершення Другої світової війни США і Західна Європа готуються до спалаху глобального військового конфлікту вже за 5-10 років. Наймовірнішою причиною Третьої світової війни на Заході вважають дії з боку Росії. Докладніше про те, як у Європі та Америці планують пережити це протистояння, далі. Підписуйтесь на наш канал. За результатами опитування YouGov, від 41 до 55% респондентів у п'яти європейських країнах вважають, що найближчі 5-10 років ймовірність нової світової війни дуже висока або досить висока. Також цю думку поділяють 45% американців, пише Guardian. Ба більше, до 76% опитаних заявили, що, на їхню думку, будь-який новий конфлікт супроводжуватиметься застосуванням ядерної зброї і призведе до більших людських жертв, ніж у Другій світовій. Судячи з усього, аналогічної думки дотримуються і в уряді Великої Британії. За даними The Telegraph, країна вже розпочала таємну підготовку до військового нападу Росії. Британські міністри побоюються, що Кремль перевищить їх та союзні армії на полі бою, тому оновлюють 20-річний план нападу на країну. Зокрема, у нього включені сценарії атак різним озброєнням, у тому числі ядерними боєголовками. Не дивно, що, усвідомлюючи ці перспективи, заможні громадяни намагаються зробити все можливе для збереження свого життя. Зокрема, у США вже побудована підземна інфраструктура вартістю 21 трильйон доларів, призначена для захисту еліти у випадку глобальної катастрофи. Всього з 98 по 15 рік на території Америки було збудовано 170 таких секретних баз, пише Independent. Наразі місця розташування баз, їхній розмір і доступ до них еліти не розкриваються. Втім, скласти уявлення про те, як вони можуть виглядати, допоможе проєкт підземної бункерної фортеці судного дня, який за 300 мільйонів доларів планує збудувати американська компанія Safe. Сховище для 625 найбагатших людей світу буде розташоване у Вірджинії, неподалік Вашингтона. Його обладнають медичними центрами MediShield, де застосовуватимуться технології штучного інтелекту для діагностики, лікування та проведення оздоровчих програм для довголіття й молодості. Крім того, мешканці бункеру матимуть доступ до критого басейну, гурманських ресторанів, боулінгу і навіть скеледрому. Відпочиватимуть вцілілі у ядерній війні багатії в апартаментах з мармуровою підлогою, а інтерактивні стіни та стелі імітуватимуть для них будь-яке місце у світі. Членство у бункері поділятиметься на чотири рівні, починаючи від варіантів для помірно успішних генеральних директорів і закінчуючи ексклюзивними золотими стандартами, доступними лише за запрошенням. Попри те, що вартість одного місця у підземній фортеці стартує з 20 мільйонів доларів, на їх придбання вже надійшли тисячі запитів. Компанія анонсувала відкриття бункера у 26-му році, а також планує реалізацію схожих проєктів в інших штатах США.
Дональд Трамп наказав відбудувати острівну в'язницю, в якій відбував покарання сам Аль Капоне та усі найжорстокіші вбивці США минулого століття. Поки американці губляться у здогадках, кого туди саджатимуть тепер, Telegraf UA розповідає, що відомо про цю колонію і про причини її закриття понад 60 років тому. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. На своїй сторінці у соцмережі X Дональд Трамп звинуватив судову систему США у м'якості щодо злочинців і пообіцяв покласти край ситуації, коли серійні вбивці залишаються на свободі. Першим кроком до цього стало доручення бюро в'язниць, Мін'юсту, ФБР і Міністерству внутрішньої безпеки відкрити повністю реконструйований і значно розширений Алькатрас. За задумом Трампа, у цій в'язниці будуть утримуватися найжорстокіші та найнебезпечніші злочинці Америки. Заробивши репутацію найнадійнішої в'язниці у США, сьогодні Алькатрас перебуває у вкрай плачевному стані. Протягом останніх 60 років заклад не виконував свої функції і працював виключно як музей. Його приміщення настільки зносилися, що навіть туристичне відвідування цього об'єкту є ризикованим через ймовірність обвалу конструкцій. Вочевидь, на відновлення колишнього вигляду і функціональності закладу адміністрації Трампа доведеться витратити чимало грошей і часу. В'язниця Алькатрас була побудована на острові за 2 кілометри від затоки Сан-Франциско. Заклад зводився військовополоненими на базі військової фортеці США з 1909 по 11 рік. Вперше в'язниця відчинила свої двері для найжорстокіших злочинців США у 34-му. У подальшому своє покарання тут відбували Аль Капоне, Роберт Франклін Страут, Джордж Кулемет Келлі та багато інших. Адміністрація колонії вжила всіх можливих заходів для того, аби унеможливити втечу ув'язнених, і навіть ішла на численні хитрощі. Наприклад, злочинцям надали доступ до гарячого душу, але тільки для того, щоб при спробі втечі вони не витримали заплив у крижаній воді, що оточувала острів. Окрім медичної допомоги, одягу, притулку та їжі, ув'язненим не надавалося практично жодних інших зручностей. Триповерхова головна будівля включала чотири основні блоки в'язниці: кабінет наглядача, кімнату для побачень, бібліотеку та перукарню. Типові тюремні камери мали розміри 2,7 на 1,5 метра та висоту 2 метри 10 сантиметрів. Приміщення були примітивними та не передбачали усамітнення. В'язні мали лише ліжко, письмовий стіл, раковину і туалет у стіні. У кінці блоку Д, де містилися найнебезпечніші в'язні, була так звана яма, де перебували злочинці з поганою поведінкою. За майже 30-річну історію Алькатраса було зафіксовано лише 14 спроб втечі з острова. У них взяли участь 36 ув'язнених. З них 23 були зупинені, шестеро розстріляні, двоє потонули і ще п'ятеро вважаються зниклими безвісти, але швидше за все також загинули. Двері в Алькатрас остаточно зачинилися у 1963 році, оскільки обслуговування стало надто дорогим. По-перше, через розмиття конструкції солоною водою будівлі потребували регулярного догляду. По-друге, через вартість доставки до в'язниці прісної води та скидання звідти стічних вод. Утримання в'язнів в Алькатрасі коштувало втричі дорожче, ніж в інших в'язницях. У 72-му році в'язниця та прилегла до неї територія стали частиною національної зони відпочинку «Золоті ворота», а сам Алькатрас – одним із найпопулярніших туристичних напрямків Сан-Франциско. Щорічно це місце відвідують близько 1,5 мільйона туристів. Не виключено, що однією з причин такої зацікавленості є те, що острів вважається одним із місць із найбільшою кількістю привидів в Америці. Історія Алькатраса стала сюжетом багатьох голлівудських фільмів, найпопулярнішими з яких є «Втеча з Алькатраса» з Клінтоном Іствудом у головній ролі, або «Фортеця» з Шоном Коннері, Ніколасом Кейджем та Едом Гаррісом. За даними міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», Кремль може готувати теракти 9 травня у різних регіонах Росії. Їх метою стане звинувачення України у злочинах та її дискредитація в очах Заходу. Докладніше про те, що на це вказує і які російські регіони можуть потрапити під удар власних спецслужб, далі підписуйтесь на наш канал. За даними, отриманими від HUMINT джерел у Росії, ФСБ вже отримала вказівки на досить високому рівні щодо організації показових терактів у декількох регіонах РФ під час парадів 9 травня. Звісно, йдеться не про Москву. На захист столиці цього дня будуть кинуті всі сили, адже на Червоній площі буде присутня уся політична верхівка РФ та її посіпаки з числа лідерів інших країн. Своєю чергою регіони залишаться не лише без прикриття від можливих атак, а й можуть стати розмінною монетою для створення вигідного Путіну інформаційного приводу. Зокрема, для проведення терактів, у яких потім обов'язково знайдуть український слід, розглядають Хабаровськ, Улан-Уде та інші віддалені області. Як зазначили в Інформнапалмі, мета цих операцій – зірвати так звані мирні переговори на чолі зі США і мобілізувати ще більше росіян проти України. За даними джерел, спочатку Кремлем нібито розглядалась можливість таких дій у самій Москві, але згодом було ухвалено рішення не ризикувати, адже ситуація може вийти з-під контролю. Зазначимо, що російська влада вже неодноразово використовувала теракти, аби закрутити гайки в країні і досягти своїх політичних цілей. На кількість жертв при цьому ніхто не зважав. Зокрема, вже за місяць після приходу до влади Владіміра Путіна російськими містами прокотилася серія терактів. У Буйнакську у Дагестані та Волгодонську Ростовської області підірвали вантажівки з вибухівкою. У Москві вибухи пролунали у багатоквартирних будинках на вулиці Гур'янова та на Каширському шосе. Загалом тоді загинули 307 людей, ще понад 1700 постраждали. За офіційною версією, теракти нібито організували кавказькі бойовики. Однак, за найпоширенішою версією, їх здійснили російські спецслужби. Таким чином, Путін забезпечив собі перемогу на виборах та зміг виправдати вторгнення у Чечню. У 2002 році у Московському будинку культури під час мюзиклу «Норд-Ост» терористи захопили майже 1000 заручників.
Спецслужби 3 дні вели переговори, а потім за наказом Путіна почали штурм із застосуванням газу, що присипляє. Тоді, за підрахунками громадської організації «Нордост», через отруєння газом і невчасно надану медичну допомогу загинули 174 людини. Ще понад 700 осіб були поранені. Уже за рік, у 2003-му, внаслідок двох вибухів на рок-фестивалі «Крила» на аеродромі Тушино загинули 16 людей, ще близько 20 були поранені. У теракті російська влада звинуватила жінок-смертниць з так званими поясами шахідів. Силовики відзвітували, що буцімто знайшли на тілі однієї з них неушкоджений паспорт на ім'я 20-річної чеченки. Ще один теракт, у ході якого російська влада вбила більше заручників, ніж терористи, стався 1 вересня 2004 року в місті Беслан у Північній Осетії. Тоді бойовики захопили школу із 1128 дітьми, їхніми батьками та вчителями. Спочатку Кремль значно применшив число заручників, а за кілька днів дозволив штурм школи з використанням важкої техніки. У результаті загинули щонайменше 333 людини, серед яких 186 дітей. Ще майже 800 людей дістали поранення через застосування зброї масового ураження і пожежі, яка почалася в результаті її застосування. Враховуючи все вище сказане, версія з організацією Путіним терактів 9 травня у Росії виглядає цілком реалістичним сценарієм. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.